Я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Як ви гадаєте, пастух, який має сто овець і одна загубиться, що він буде робити? Плюне на неї, ти скаже добре, що пропала. Ні. Він кидає цих 99 іде і шукає ту, що загубилося. Чому Господь нам приводить ту притчу? Він хоче, щоб ми зрозуміли, як ми якому ми відношені до Бога, до Отця Небесного. Бо навіть ми люди на землі маємо якісь справи, маємо якісь проблеми, і ми їх в якийсь спосіб вирішуємо. І от так же само нам Господь Бог хоче показати, наскільки ми для Нього є важні, особливо ті, які заблудилися. То ви скажете, що Господь Бог не любить праведників, але, але любить грішників. Чи може Господь Бог в якийсь інший спосіб відноситься до, до тих, що чинять беззаконня? Бог тішиться праведником. І коли придбає грішника заблуканого, також тішиться. Тішиться тим, що він навернувся, тішиться тим, що він його. Не треба думати так вузько, що Бог, якби, якщо він лишає 99, скажімо, праведників не говоримо вже про вівці, говоримо про людей, так? І біжить шукати одну заблукану, то не значить, що він любить грішника. Йому цінно, щоб вони були з ним. Бо вона була та душа коло Бога, але все загубила. І Господь Бог її шукає, і знайшовши тішиться не через те, що вона зрішила, а через те, щоб вона була врятована. Але дивіться, яка справа, що Господь Бог, Ісус Христос, що тілою плоттю прийшов у цей світ, Він відкупив нас від смерти, але спасти нас без нас Він не може. Він, коли була ота жертва відкуплення, він був без нас, він там був на вологов, бо нас не було ще. І він відкупив нас без нас, але спасти нас без нас Він не може. Бо людина має сказати: Я хочу спасіння. Я визнаю тебе, ти Господь мій і Бог мій, той, що тілом і кров'ю прийшов у світ. Я приймаю Твоє тіло і Твою кров, Господи. Я вірю в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі і всього видимо і невидимого. І якщо я, Господи, заблудився десь через свою недосконалість, як вівця, та, що десь собі загубилася від стада від 99 і десь пішла собі щось шукати, не маючи нічого злого наміру, а їй цікавість повела кудись у лісі. Вона пішла, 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 потім обертається. Боже, нема моїх нема моїх тих одностатців. Нема, загубилися. І вона теж переживає, але тільки тоді, коли вже усвідомила. Дуже часто ми, відпавши від Бога, заблудившись у тому лісі в цікавості того світу не відчуваємо, що ми загубилися, бо ще не усвідомили, що ми загублені від Бога. І каже Господь Бог такі цікаві речі, що істинно кажу вам, що зв'яжете на землі буде зв'язане на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язано на небі. Говорячи про тих, все, що робите робіть з двох або трьох свідків. І вже часто ми. Робимо якісь такі речі та й кома, ні з ким не радившись, щось собі надумав, та й собі щось роблю. Бог показує, що ти є в самотності один. І, і, і пробуєш щось там вирішити. І Бог каже, ні, та порадься, возьми двох або трьох свідків, возьми двох або трьох помічників, творіть спільноту. Бог хоче, щоб ми були в спільноті, Бо тому що об'являється нам у Пресвятій Троїці, Отець, Син і Дух Святий, об'являється нам у Пресвятій Троїці. І Він каже, коли твій брат за виницю проти тебе піде один на один, віч на віч, і зроби йому зауваження. Як не послухає, возьми двох або трьох свідків, скажи їм. Бачите, Господь Бог хоче вирішити питання, а? щоб твоя внутрішня проблема, щоб твій внутрішній гріх не виліз далеко. Одного каже, прийди, братові і скажи віч віч. Не кричи, не пиши у Фейсбуці, не се не, там де ви там пишете. а A pidi на віч, скажи. Як не послухай, бо Бог хоче, щоб не вилазило у то сміття десь, щоб його не рекламувати, не рекламувати людські недостатки. Ми часто їх рекламуємо. А потім, як не послухає, візьми двох або трьох, щоб прийди і скажи йому, можемо йому буде встедно. Якщо не послухає, скажи церкві. І коли вже церква тобі зробить зауваження, Скажеш, що це не по Божому, бо якщо до тебе не доходить. Не по-божому це розносити сміття і рекламувати мусор. А як то виглядає? Чисть людський недостаток, який би він не був? Навіть якщо людина не вміє молитися. І ти будеш то розказувати у Фейсбуці і прилюдно, ти розносиш сміття. А чому би не піти і не навчити ту людину молитися? Якщо ти не можеш ту людину навчити молитися, то мовчи. Якщо ти не можеш змінити якусь річ, то не треба туди і напрягатися. Як говорила. Забув, як називається от, Марія Тереза Калькутська. Вона казала: Господи, дай мені сили змінити те, що я можу змінити. Господи, дай мені смиренності змиритися з тим, що я не можу змінити. І дай мені Боже мудрости відрізнити. Перше від другого. Дай мені Боже мудрості відрізнити, що я можу змінити, а що не можу. І це є дуже важно, бо ми дуже часто пхаємося туди, де не можемо змінити. Тому нам не вистачає мудрості. Треба молитися за мудрість. І як не послухає церкви, то не буде для тебе як митар і поганин. Тому кажу вам, перебуваючи в Божій, засвідчуючи світові присутність Пресвятої Троїці на землі, в яку я вірю, яку я визнаю, і переконаний, що Господь Бог перебуває в трьох особах. Він має одну природу, але Він має три особи: Отець, син і Дух Святий. І всі ці три особи творять одно єдине божество, але особи наскільки яскраві і повні, і досконалі, що творять особи, отець від якого походить, син, через якого все стається, і взаємний подих любові з сина до Отця народжує Духа Святого. Мир усім вам і Боже благословення на кожного із вас, ім'я Отця і Сина. І святого Духа Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава наві.